У пошуках матеріалу для виконання домашнього завдання з предмету «Я у світі» я знайшов на сайті Кременчуцького районного управління юстиції. Я знайшов цікаве повідомлення. Заснування школи у селі Мала Кохнівка Кременчуцького району Полтавської області. Гортаючи сторінки сімейного альбому, я дізнався, що історія моєї родини тісно пов'язана з історією моєї школи. Ой, школи. Адже мій прапрапрадід Артюх Григорій Єфремович служив у царській армії. Повернувся у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в село Мала Кохнівка Кохнівської волості Кременчуцького повіту Полтавської губернії і брав участь у побудові школи. А історія школи – це історія її випускників. Чотири покоління моєї сім'ї є випускниками рідної Малокохнівської школи. У сосновому лісі на автомобільному шляху Кременчук-Комсомольськ по вулиці Шкільній, тридцять дев'ять вже століття стоїть Малокохнівська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Занурившись у вивчення історії родини за інформацією, я звернувся до моїх прадідусів, прабабусь і дідуся. В період становлення радянської влади чотири класи школи закінчили мій прадід Бакай Андрій і прапрабабуся Артюх Олександра Григорівна. У роки Великої Вітчизняної війни у школі німецькі окупанти влаштували учбовий табір. Коли радянські війська наступали, німці, тікаючи, палили хати, але школа уціліла. У післявоєнний період школа відновила свою роботу. І в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році прадід Василь Андрійович і прабабуся Людмила Іванівна прийшли у перший клас семирічної школи з торбинками, в яких були зошити, а книги їм продавали старші учні. Перша вчителька Буханова Ганна Васильівна. У старших класах керівником була Чорномор Дуся Пилипівна, вчитель математики, а директором Батир, Батир Микола Панасович.
який прийшов працювати у школу після служби в армії. Це був молодий офіцер у званні майору. Жив при школі зі своєю родиною у невеликому будиночку, який і зараз є на території нашої школи, згадує прадід. Прадід, прадід Василь закінчив школу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а прабабуся в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. В школі навчалися сестри мого прадіда Бакай Катерина Андріївна і Бакай Ганна Андріївна. Брат прадіда Бакай Іван Андрійович в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчив сім класів семирічної школи. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік працював у Генеральному штабі Збройних сил України. А ще у мене є прабабуся Таміла. Закінчила вона школу у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Це був перший випуск восьмирічної школи. Рідна сестра бабусі, прабабусі і її чоловік теж навчалися у нашій школі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році почали добудовувати школу. Спочатку звели стіни, і вони стояли декілька років. Мій дідусь Віталій розповідає, що в перший клас він пішов у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У школі на той час було чотири класних кімнати, бібліотека, учительська. У трьох кімнатах були дров'яні печі, якими опалювалася школа. Згодом почалися відновлювальні роботи по добудові школи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий у школі навчались, навчався рідний брат мого дідуся Бакай Вадим Васильович. У дві тисячі шостому році прийшла до школи працювати вчителем англійської мови моя мама Бромат Наталія Віталіївна. У дві тисячі тринадцятому році я прийшов до першого класу. Зараз у нашій школі вісім класних кімнат. Учительська, бібліотека, спортзал, столова. Навчається вісімдесят п'ять учнів, директор Авдієнко Валентина Михайлівна. У дві тисячі У п'ятнадцятому році у школі зробили ремонт даху, поміняли вікна та огорожу. Ми пишаємось тим, що навчаємось у нашій школі Малокохнівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.